Осінь завжди приходить по-особливому, з ароматом кориці, гарячого чаю і тихим бажанням створювати щось тепле своїми руками. Саме восени світ рукоділля перетворюється. В стрічках з'являються гарбузики, котики, привиди, і кожна в'язана іграшка ніби наповнена затишком осіннього вечора. Цей період перед Хелловіном – справжнє натхнення для рукодільниць. По всьому світу в'яжуть тематичні амігурумі – добрих привидів, усміхнених кажанів, маленьких відьом, сов, жабок і навіть скелетиків з посмішками. Кожна з цих іграшок має свій характер і настрій. Ось ці милі гарбузики. У когось вони яскраві, ніби сонечко, у когось пастельні, затишні, з маленькими листочками, бантиками чи оченятками. Їх ставлять на полички, використовують як декор або просто тримають поруч як символ тепла. А ці крихітні привиди не для страху, а для усмішки. Вони виглядають добрими і кумедними, з рожевими щічками, сердечками в руках чи капелюшками. У кожного свій вираз, ніби вони хочуть розповісти історію. Чорні котики – ще один улюблений мотив осені. Хтось в'яже класичних з жовтими очима, а хтось пухнастих з шарфиками або капелюшками. Такі іграшки нагадують про магію, але зовсім без темряви, лише доброта, гра і затишок. А ще кажани, маленькі, з розкритими крилами, смішні й симпатичні. Деякі з них усміхаються, інші тримають гарбузики. І здається, що ці створіння не літають уночі, а просто шукають обійми.
Серед фото можна побачити й цілу компанію героїв: відьмочку з мітлою, гарбуза з капелюхом, жабку в осінніх кольорах, сову з великими очима. Кожна робота як окрема казка. Усе зроблено вручну, з увагою до деталей. Крихітні ґудзики, вишиті оченята, акуратні шви й теплі кольори пряжі. Мені дуже подобається, як кожна майстриня бачить тему по-своєму. У когось ніжні пастельні відтінки, у когось яскраві контрасти помаранчевого, чорного, зеленого. І в цьому вся краса творчості. Немає двох однакових іграшок, бо кожна несе частинку своєї авторки. Є фото, де іграшки зібрані разом, ніби маленьке хелловінське село. Гарбузики, привиди, котики, кажани. Усе це створює атмосферу теплого свята. Деякі іграшки виглядають як справжні. Маленький гарбузик з бантиком, привид, що тримає серце, чи жабка в капелюсі. Кожна робота випромінює тепло і доброту. Мені здається, саме тому в'язання восени така особлива терапія. Це не просто хобі. Це спосіб створити собі настрій, сповільнитися, відчути, як петля за петлею народжується маленьке диво. Дивлячись на ці фото, важко не усміхнутися, бо кожна іграшка – це частинка любові, вкладеної у пряжу, у кольори, у деталі. Осінь нагадує нам, що краса у простому, у кольорі гарбуза, у світлі свічки, у відчутті м'якої пряжі в руках. І коли дивишся на всі ці хелловінські в'язані іграшки, розумієш, навіть звичайний день може стати казкою, якщо в ньому є трохи творчості й тепла.
Дякую, що дивитесь це відео і розділяєте любов до хендмейд. Нехай ці милі в'язані герої подарують вам натхнення, спокій і усмішку. Бо осінь – це не про холод, це про тепло, яке ми створюємо самі.